Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття та сестри! Ми читаємо в книзі Буття такі прекрасні слова. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, бо Бог взяв його. Дорогі браття та сестри, і ходив Єнох перед Богом. Так важливо нам в своєму християнському житті бути чистим серцем, ходити перед Богом, браття та сестри, ходити не перед людьми на показ, показувати не свою зовнішню побожність, але жити всередині себе з Богом, прагнути всередині себе Бога. Дорогі браття та сестри, ми читаємо, наприклад, за Авраама. І повірив Авраам Богові. Дорогі браття та сестри, чи можливо повірити комусь, кого ти не знаєш, з ким ти не побудував внутрішні відносини? Дорогі браття та сестри, Авраам будував свої внутрішні відносини з Богом. Він повірив Богові і пішов. Пішов зі своєї землі, взяв все, що в нього було, і послідував за Богом. Дорогі браття та сестри, довірився Богові. Хто може довіритись Богові? Тільки той, хто пізнає Бога, тільки той, хто будує свої внутрішні відносини з Ним. Ми читаємо, дорогі браття та сестри, за праведного Йова. Яке велике горе трапилось в його житті з Божої волі, але він не похулив Бога. Він до кінця, навіть в своїх таких дуже-дуже тяжких випробуваннях, в нестерпному болі, внутрішньому, душевному, він не зрікся Господа. Дорогі браття та сестри, і Господь його за це винагородив. Він не нарікав на Бога. Але що він казав? Будь ім'я Господнє благословенне. Господь дав, Господь взяв. Дорогі браття та сестри, ми читаємо з вами про царя Давида, який написав більшість із псалмів. Будучи юнаком, він пас худобу.
І він там в тиші, в цих полях, він шукав Бога. Він будував свої внутрішні відносини з Господом. Да, цар Давид, він мав гріхи, як і кожен з нас, але він мав велике покаяння перед Господом. Тому що відносини з Богом для царя Давида були на першому місці. Він боявся засмутити Господа, він боявся, щоб Божий Дух відступив від нього. Бо коли людина поза Божим Духом, поза Божою благодаттю, вона нещасна. Для Давида щастям був Господь, дорогі браття та сестри. Знаєте, він, будучи царем, біг поперед ковчегу Господнього і танцював. Хоча виглядав як безглуздий в очах людей, цар танцює, біжить, знаєте, але йому все рівно було, що про нього думали люди, він танцював перед Господом. Дорогі браття та сестри, цар Давид, збудувавши собі будинок, він хотів збудувати будинок Богові. Дорогі браття та сестри, він дбав про Боже, про Господнє. Його не задовільняло те, що він живе в хорошому будинку, а у Господа нема будинку на тодішній час. І бажанням його серця було збудувати Богу. Чому? Тому що він мав ці внутрішні відносини з Богом. Да, цар Давид не збудував дому Божого, знаєте, збудував його син, цар Соломон, але це було в серці Давида. Дорогі браття та сестри, маємо і ми щодня будувати свої відносини з Богом, щоб Господь став, знаєте, тією головною особою нашого життя. Щоб ми полюбили Господа всім своїм серцем, всією своєю душею, дорогі браття та сестри. А щоб полюбити Бога, що нам потрібно? Так воно є, нам потрібно взяти свій хрест. Нам потрібно почати для себе помирати.
Браття та сестри, трошки раніше зранку прокидатись, щоби перебути з Богом в молитві, вдень на своїх працях знайти, можливо, ті декілька хвилин, щоби перебути з Богом, не в плітках, не в гріхах, разом з усіма. Прийшовши додому, поробивши якісь домашні обов'язки, перебути не в телевізорі, не в серіалах, не в новинах, а перебути з Богом. Дорогі браття та сестри. Отже, будуймо свої внутрішні відносини з Господом. Ніколи не забуваємо, що є нашою молитвою. А нашою молитвою є найперше це внутрішнє спілкування з Богом. Всі наші молитовні правила, ми маємо це зрозуміти, вони не матимуть ніякої користі, якщо їх просто вичитувати. Просто вичитав молитовне правило, вичитав, наприклад, псалтир, о, який я молодець, яка я духовна особа. Браття та сестри, не буде від цього ніякої користі. Але велика користь буде від молитовних правил, коли всередині ми будемо палати по Господу, коли всередині ми будемо з'єднуватись з Господом під час молитовного правила, дорогі браття та сестри. Що є таке наша молитва? Наша молитва – це є найперше наше внутрішнє звернення до Бога. І в цьому нам допомагає також і молитовне правило. Знаєте, ми маємо стати в якоїсь мірі духовно зрілими, але одночасно бути як діти. Ми маємо стати дітьми. Ми маємо зрозуміти, знаєте, що в нас є Батько наш Небесний. Що нас робить дітьми? Усвідомлення, що ми не самітні, що в нас є Батько Небесний. В часи тієї страшної війни ми маємо, знаєте, пізнавати Бога Отця. Ми маємо пізнавати Отця нашого Небесного, що ми не самі. Ми не полишені в цій біді самі. Лунає тривога, летить щось над нашими головами. Ми не самі, дорогі браття та сестри, в нас є наш Батько Небесний, до якого ми завжди можемо пригортатись в своїх труднощах, в своїх випробуваннях, в своїх переживаннях, в своїх стражданнях. Дорогі браття та сестри, це вже друге питання, чому ми дійшли до стану страждань, а не до духовного стану, до стану душевного болю, а не до стану душевного піднесення. Це вже інше питання. Але ніколи не забуваємо, що в нас є наш Батько Небесний, до кого ми завжди можемо звертатись. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.